Вітаю! Сьогодні хочу знову для вас поворожити на оцій колоді таро. Просто от не можу від неї відірватися, коти правлять світом, дуже балакуча колода. І хочу я поворожити на тему, ну, давайте так, це буде діагностика. Діагностика вашої ситуації. Навіть не знаю, зараз просто говорю в потоці. Просто мені навіть зараз... Давайте так, діагностика вашої ситуації, я вам запропоную два варіанти. Перший варіант, другий варіант. За варіантом обирайте один із варіантів і дивіться, це буде сигніфікація вашої ситуації. Загадуйте вашу ситуацію. Боже, я абсолютно не знаю навіть, що я там буду дивитися. От просто зараз іде інформація з потоку і все. Діагностика вашої ситуації. Отже, перший варіант. Сигніфікація вашої ситуації. А Бог його святий знає, да? По рицарю вогню. Це стосується чоловіка. Це стосується не обов'язково, може і жінки, це стосується якоїсь, ви хочете обнулити якісь стосунки, вивести їх, знаєте, щоб типу все погане стерти, але щоб залишилось лише хороше, щось ви хочете обнулити через якийсь конфлікт. Да, через якийсь конфлікт із лицарем кубків, або через якийсь конфлікт з кимось, який дозволить вам, з лицарем кубків, з королем кубків, який дозволить вам бути в гармонії, злагоді з якимось чоловіком, або бути в гармонії і злагоді із собою, якщо тут дивиться чоловік. Отже, і в результаті, це ваша сигніфікація. Так, ну добре. І що ж діагностика, що насправді відбувається у цій вашій ситуації? А насправді це вас вчать. Вас вчать терпінню і вас вчать приймати рішення і перетерпіти це рішення, перетерпіти наслідки цього рішення.
І що ще? І рухатися далі. Знаєте, що у вас? У вас насправді ця ситуація, вам не потрібно ніякі конфлікти. Вам не потрібно нічого покращувати. Вам треба все залишити так, як є, і йти своїм шляхом. Все. Залиште ці стосунки. Жінки, повірте, якщо ви дійсно потрібні чоловіку, він вас не залишить. Він поверне вас, але поверне екологічно, не через насилля, не через якісь маніпуляції. А він сам вийде на ось цей рівень, сам проаналізує, скажімо, де і що він був неправий, і все-таки це якщо коханий чоловік, якщо він нормальний. Розумієте? Якщо тут ситуація не з чоловіком, не для жінок, ну просто не любовна історія, да? На що воно вам треба? Оці конфлікти. Слухайте, переступіть, просто переступіть через цю ситуацію, йдіть далі. Все. Да, воно вас буде десь мучити, воно вас буде трохи тягнути назад, але вас вищі сили вчать приймати рішення і перетерпіти. Ви розумієте? Щоб воно вас перетерпіти, нічого страшного. Да, ми звикаємо до людей, ми звикаємо до якоїсь ситуації, буваємо таке, що, знаєте, як це буває, якась там конфліктна ситуація, ми щось вчасно не сказали, а потім ми тижнями можемо цю ситуацію прокручувати у себе в голові, оці діалоги, а я би так сказала, а я би так сказав там, да? Навіщо? Ви продовжуєте в цьому варитися, в цьому жити? Покиньте це все. Але це просто наш мозок так. Знаєте, от хочеться так вам сказати. Не треба намагатися закривати якісь гештальти. Просто плюньте на все і йдіть собі далі. Все, забудьте. Воно вам не треба. Ці конфлікти вам не потрібні. Ну, я дуже сподіваюся, що ви мене зрозуміли, тому що тут ситуацій дуже багато. Ви, до речі, напишіть в коментарях вашу ситуацію, і я вам більш детально спробую пояснити по вашій ситуації. Да? Можливо, якусь інформацію уточню ще. І напишу вам, обов'язково вам відповім. Добре, другий варіант. Сигніфікація вашої ситуації. Що, ви шукаєте баланс, гармонію. <laughs> Дивіться, двійка пентаклів, двійка мечів.
Я б сказала, що тут ваша ситуація пов'язана із якимось балансом, з якоюсь гармонією. У кожного ця ситуація своя. І ви розумієте, що якщо ви її вирішите, причому у когось це може бути пов'язано з особистим життям, у когось зі здоров'ям, у когось з роботою, у когось з родичами, там, спілкування з родичами. Але ви розумієте, що ви хочете гармонії, хочете оцього балансу. І якщо ви бачите, що якщо ви вирішите цю ситуацію, то ви тоді здобудете оцей баланс, оцю гармонію, от це все буде класно. Ну, ось така сигніфікація. Добре, а насправді що відбувається? А насправді нічого такого серйозного не відбувається. Насправді це звичайний енергообмін. І вам говорять, що шанси у тебе є завжди, можливості перед тобою завжди відкриті. І запам'ятай, як ти до людей, так і люди до тебе. Як ти до себе відносишся, так і люди до тебе будуть відноситися. Тут про баланс, про ти мені, я тебе, розумієте? І ще вам говорять, навчися контролювати свої емоції. Ти є відповідальним чи відповідальною за свої емоції. Шанси у тебе є завжди, вони завжди перед тобою відкриті. Просто не бійся приймати рішення, не бійся, припини зависати у цих, знаєте, ви шукаєте завжди, це у вас не лише з цією ситуацією пов'язано, це у вас так завжди по життю. Ви, типу, шукаєте, яке рішення приймати. Знаєте, із двох зол ви вибираєте менше. Тобто, яке рішення прийняти таке рішення, яке потягне за собою найменші втрати. Так от припиніть от це торгуватись самі з собою, торгуватись з вищими силами. Нарешті почніть приймати рішення і беріть емоції за... Не бійтесь помилок, слухайте, не бійтесь, помилки – це взагалі ілюзія. Це все досвід. Інколи буває, знаєте, не було б щастя, да нещастя помогло.
Тут немає нічого такого катастрофічного в цій ситуації. Тут просто, блін, не бійтесь, приймайте рішення, зробіть помилки, не робіть помилки, шанси у вас будуть завжди, у вас ніхто нічого не забере, ніхто нічого у вас не забирає. Головне, контролюй, ви і лише ви відповідальні за свої емоції і свої почуття. Не звинувачуйте інших людей у своїх емоціях чи у своїх почуттях. Зрозуміли? Я дуже сподіваюся, що ви мене зрозуміли, тому що тут, <laughs> ну, до речі, перший варіант був складніший, другий якийсь полегше, але якщо другий варіант, якщо вам не зрозуміло, будь ласка, ви задавайте питання в коментарях, пишіть свої ситуації, описуйте, я вам відповім, прокоментую. Або можете мені написати на пошту особистого листа, я завжди відповім. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Все. Ще раз дякую, що залишаєтеся підписниками на моєму каналі. Всі, хто дивився мене сьогодні перший раз, будь ласка, підписуйтеся. Нажимайте там на дзвоник, щоб не пропустити мої відео. Дивіться шоц з пророцтвами Киці Молі. Це моя кішка. Зайдіть в розділ шоц на моєму каналі, там є пророцтво від Молі. Вони такі смішні відео просто. І там дуже добрі пророцтва, які завжди збуваються. Все, я всім дякую за увагу, бережіть себе.